Якщо у спадщину вступає неповнолітній, ви не зможете просто так розпорядитися майном. Потрібен офіційний дозвіл. Це важливий захист інтересів дитини. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Козіянчук Анна, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати дозвіл на розподіл спадку дитини. Якщо дитина є спадкоємцем або одним зі спадкоємців майна, а ви вчиняєте дії для вступу її у спадщину, то згідно законодавства вам потрібна попередня згода органу опіки та піклування. Як отримати дозвіл? Для отримання дозвілу необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання дитини та подати документи. Контакти управлінь служб у справах дітей районів Дніпра ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідні? До служби у справах дітей необхідно подати такі документи. Заява неповнолітньої дитини від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, заяви батьків або законних представників дитини та всіх спадкоємців спірної спадщини, довідки про місце реєстрації та склад сім'ї за адресами знаходження нерухомого майна, копії документів, що підтверджують право власності на спадкове майно, копія свідоцтва про народження дитини, копії паспортів, копії реєстраційних номерів облікової карти платника податків, копії свідоцтва про одруження, розірвання шлюбу батьків, копія свідоцтва про смерть одного з батьків, лист нотаріуса щодо надання дозволу на розподіл спадщини із зазначенням переліку спадкового майна та проєкту майбутньої угоди. Які умови та випадки надання? У разі, коли дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, є спадкоємцем або одним із спадкоємців майна, управління служба у справах дітей за місцем проживання дитини призначає особу, яка буде представляти інтереси дитини на час здійснення права на спадкування. Отримати результати заявник може особисто або електронною поштою. Послуга надається безкоштовно та термін надання становить тридцять календарних днів. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. В яких випадках може бути відмовлено у наданні послуги? У наданні послуги може бути відмовлено у разі невідповідності поданих документів вимогам законодавчих та інших нормативних правових актів. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.